Щоденник ДДА, 19 квітня. Служіння. Але перш ніж ми зможемо послужити одне одному, нам потрібно прагнути любити і служити самим собі. Велика червона книга, сторінка 354. Багато хто з нас знаходить у ДДА такі чудові відповіді на свої запитання, що хоче розповісти про це всім і допомогти іншим людям. Але ми ще не усвідомили, що таке ДДА насправді, і не розуміємо, що для того, щоб щось віддати, потрібно спершу мати це самому. Ми всі натхненні пропонувати своє служіння на наших зібраннях як спосіб віддавати. І протягом певного часу це все, що від нас очікується. Якщо ми вирішимо взяти на себе якесь служіння, крім участі в зібраннях, для нашого особистого одужання важливо вивчити свої мотиви. Усе, що ми робимо, чи то участь в інтергрупі, чи то заснування нової групи, має виходити з любові та вдячності за те, що ми отримали. Якщо це не так, ми можемо загрузнути в проблемах із контролем, ставлячи самих себе в ситуації, де нам зараз не місце. Або ми можемо почуватися жертвами, вважаючи, що нас недостатньо цінують. Якщо таке станеться, коли ми працюємо за програмою і користуємося інструментами ДДА, можна зробити крок назад і побачити, що служіння – це подарунок, який ми робимо собі та іншим. Воно наповнене можливостями для зростання, яких інакше ми могли ніколи не отримати. Сьогодні я буду зберігати баланс між служінням і своїми власними потребами для одужання.